Привіт! Я знову на дольмені біля прекрасного дерева і біля нашого вортекса. Центр вортекса прямо по цьому камінчику. Думаю, що цей камінчик тут не просто так, а скоріше всього його тут позначили центр цього вортекса, адже, як ви пам'ятаєте, він лівосторонній, тобто телуричні земні енергії, які йдуть знизу. От, я вже тут трошки з ним повзаємодіяла. Господар місця мені допоміг його гарно почистити, а я зараз просто зроблю невеличку демонстрацію щодо використання діаграм. Так? Поїхали! Ось, наприклад, я цю діаграму вам пізніше дам, зроблю переклад кожного. І з поясненням ми будемо всі ці геобіологічні явища розбирати одним за одним, не переживайте, ви будете знайомитись. Тут їх багато явищ, я просто хочу показати загальну діаграму, так, і я от я ставлю біля центру вортекса і питаюся, яке тут явище? Покажи мені, яке тут явище, покажи мені, яке тут явище, покажи мені, яке тут явище, яке. Не знаю, чи вам видно, начебто видно, але ось вортекс, і він мені одразу показав. Тепер я беру діаграму, присвячену саме вортексам. Ось така простесенька діаграма, а, які тут дуже легкі значення. Здоровий, бачите, зелений колір, здоровий – це означає, що не забруднений вортекс. Червоний колір, полює, це значить забруднений, негативний, так? Потім іде в нас лівосторонній і правосторонній. Потім іде його рівень один, два, три і плюс більше, так? Потім можна визначити, скільки в плюс. І потім можна визначити, наскільки метрів він йде в землю або в висоту. Тобто глибина і висота. Давайте подивимося, який саме тут вортекс за допомогою саме діаграми.
Визначаємо спочатку. Так має бути видно. Отак. Чи він очищений? Очищений. Бачите, я тут гарно попрацювала, і він вже очищений. Стоп, стоп. Чи він лівосторонній, чи правосторонній? Лівосторонній чи правосторонній? Лівосторонній чи правосторонній? Лівосторонній чи правосторонній? Будь ласка, показує лівосторонній. Дякую. Стоп, стоп. Зупинись. Який рівень вортекса? Який рівень вортекса? Який рівень вортекса? Який рівень? Який рівень вортекса? Номер три. Третій рівень вортекса. Це супер прекрасно. Е, майже рідкість. <laughs> Тобто так, якщо перший, другий рівень можна знайти будь-де, то третій і більше не так вже й просто знайти. Тобто на цьому дольмені дійсно чудовий вортекс. Дякую. Стоп, зупинись, зупинись. Наскільки метрів він іде в глибину, в глибину, наскільки метрів він іде в глибину землі, наскільки метрів він іде в глибину землі, наскільки метрів, наскільки. Чекаємо, поки він трошки розхитається. Наскільки метрів він іде в глибину? Є, розхитався. шістдесят п'ять метрів, чітко. Є. Цифра є шістдесят п'ять метрів. Тобто на шістдесят п'ять метрів він іде вглиб землі. Стоп, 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 дякую. Наскільки метрів він у висоту? Наскільки метрів він у висоту? Наскільки, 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 наскільки метрів у висоту? Так, поки що шукає, я чекаю. Висота, висота вортекса, висота, висота, висота. Наскільки, наскільки? вісімдесят, вісімдесят метрів у висоту. Чудово. Тобто в метрах, не в кілометрах, досить високий. Що, доць? Так.
Давай.
Так.